Павутина, ядерка та черговий раунд перемовин у Стамбулі. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб не загубити правду у хвилі постійних фейків. Павутина – це операція НАТО? Звісно, що ще росіяни могли сказати? Це не Україна, хіба ж вона могла? Ні, це все НАТО. НАТО веде війну з Росією, аби ту знищити. От навіть атаку з такими великими втратами здійснила. А Росія що? Росія проводить обмежену спеціальну операцію в боротьбі проти такого сильного противника. Їм там самим не смішно тут писати про непереможну Росію і ось знову згадувати, що НАТО – це сильний противник. Усе, що завгодно, аби не визнавати правди. Не спецоперація, а війна проти України. І саме Україна, а не НАТО, завдає ударів у відповідь. На прес-конференції 2 червня Зеленський повідомив, що операцію Україна провела самостійно.
Вчора Україна провела операцію. Ми вдячні партнерам, але операція була проведена самостійно українською стороною. Ми постійно підкреслювали, що у нас є кілька операцій, нам не вистачає обладнання. Ми просимо внутрішнього фінансування. Це не операції на території русських, це військові цілі на території русських, військові цілі, звідки йдуть удари по Україні, а також це військові цілі на тимчасово окупованих територіях.
Не вірите президенту? Окей, подумаємо логічно. Удари завдали FPV-дронами, які Україна здатна виробляти сама і володіє унікальними технологіями. Власна розвідка в нас теж є, хоч і партнери допомагають. Важко уявити, що Україна здатна на успішні операції в тилу ворога? Нам ні. Павутина не завдала значних втрат. Так ще ввечері росіяни говорили про боротьбу із страшним НАТО та величезні результати операції. А зранку, наче і втрат вже ніяких немає, то все українці вигадали. Бо ж на супутникових знімках лише одиниці, а не десятки пошкодженої техніки. То що там справді видно із супутників? Загалом різні осінтери наводять приблизно однакові дані – близько 13 літаків із візуально помітними ураженнями. Згодом, як з'являться нові знімки, кількість підтверджень може зрости. За даними ж СБУ, уражено 41 літак. У будь-якому разі втрати є суттєвими. У Росії було приблизно 58 Ту-95, серед вражених щонайменше 8 тушок, підтверджених візуально. Подібних літаків більше не виробляють. І навіть не всі борти, які формально знаходяться на озброєнні, готові до бойових вильотів. Тож мораль така: операція не зупинить ракетні удари, адже ще є десятки цілих літаків. Але Росія не зможе найближчим часом відновити втрати і змушена буде витрачати більше часу, ресурсів на захист аеродромів. Павутина – то новий Перл-Гарбор?
Такі порівняння почали поширюватися в мережі після того, як стали відомі деталі операції. Буцімто напад був таким же неоголошеним, та й не забуваємо, що для Японії це закінчилося Хірошимою. Що не так із тезою про неоголошений напад. Японія без попередження напала на США, коли країни не перебували у стані війни. Натомість жодного підступного та неочікуваного нападу на Росію не було. Навпаки, доволі очікувано з боку України на четвертому році повномасштабного вторгнення знищувати військові літаки, що бомбардують українські міста. Тепер до ядерних порівнянь. США вдарили ядерною зброєю по Японії через 4 роки після нападу на Перл-Гарбор. Тобто навряд це варто сприймати як відповідь на японську атаку. Щоправда, усе, що вони зроблять згодом, це не відповідь на жахливий український напад. Адже агресор тут лише Росія. Сигнали загадкової російської радіостанції на українському телебаченні. У мережі поширюють інформацію, нібито в етері телемарафону у рухомому рядку з'явились дивні написи. Це виявились послання російської радіостанції «Судний день УБВ-76». По-перше, це фейк. У етері телемарафону немає ніякого рухомого рядка. Ось можете переконатись самі, це той самий фрагмент із скриншоту пропагандистів. По-друге, розберімось із цією радіостанцією. Так, УБВ-76, або, як її ще називають, «Жужжалка» – це радянська короткохвильова радіостанція, що мовить 70-х років. Зазвичай вона просто монотонно дзижчить, звідки і назва, але іноді подає голос незрозумілим набором цифр, імен або слів. Наприклад, перед початком повномасштабного вторгнення в Україну чи після переговорів у Стамбулі. А значення цьому надають через давню конспірологічну теорію, начебто станція може бути частиною радянської системи «Периметр», яка автоматично дає команду на ядерний удар у разі втрати зв'язку з командуванням. Та навіть сама російська влада це заперечує. Утім, коли це конспірологів турбували такі дрібниці, як офіційні спростування. В українців на переговорах помітили шеврони нацистів. І наостанок вічно зелена тема. Якщо думали, що теми нацизму та переговорів не можна поєднати, то не вгадали. Користувачі мереж поширюють фото одного із членів української делегації з другого раунду переговорів у Стамбулі. В нього на формі буцімто помітили нацистський шеврон, а саме 36-ї дивізії СС. Схоже, комусь треба перевірити зір, чи не довіряти кадрам низької якості, адже це звичайний собі нарукавний знак ЗСУ, дві перехрещені булави, а не гранати. Російська пропаганда знову суперечить сама собі. То вона воює з Україною, то з НАТО. Операція «Павутина» болісно вдарила не лише по російських аеродромах, а й по кремлівському самолюбству. Коли твої стратегічні бомбардувальники горять від українських дронів, складно переконувати світ у непереможності Росії. Якщо додивились до кінця, підписуйтесь на наш канал.